Дніпропетровщина передає Херсонщині насіння для посіву. Перші фури з пшеницею та ячменем вже рушили. Гумвантаж на деокуповані території відправила фермерська родина, на чолі якої Володимир Іванович.
Мені зараз 86 років. От, починав я теж фермерське господарство із трьох паїв. Дядько, тітка і я. З хазяйства я з цього не виходив ні разу. В трудовій книжці в мене записано тільки одна запис, що я робітник сільського хазяйства. Посовітувавшись із сім'єю, а в нас сімейний от, підряд, посовітувавшись і рішили, там, де от, саме більше треба допомогу, оказати допомогу, яку матеріальну, десь іменно дати семена, проростить. Буде хліб, посіють вони, значить, це тисячі людей, які от, не будуть голодувати.
Фермерське господарство знаходиться в Херсонській області. Воно було під окупацією російських загарбників. Було дуже багато знищено техніки. Весь урожай ми не змогли зібрати, залишився на полях. Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю. Нам виділили фонд допомоги, посівневий матеріал пшениці, яку плануємо сіяти восені на тих площадях, яка вже оброблена.
Люди пережили ці страшні моменти під окупацією, в них інший настрій. І насправді можу відверто сказати, що люди готові працювати. Розміновується територія, і люди беруться одразу за роботу, за працю.
Насіння від фермерів Дніпропетровщини розділять між шістьма господарствами Херсонської області.